Обласна міліція відкрила провадження за фактом хуліганства активістів Правого сектора у Івано-Франківську. Нагадаємо, у чистий четвер під час одноіменної акції активісти у смітнику возили начальника обласної юстиції. За словами правоохоронців, Василю Кавацюку було завдано тілесних ушкоджень. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство, грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства.
Про все, що відбувалося 9 квітня, працівники обласної юстиції листом повідомили обласного прокурора з вимогою надати правову оцінку діям активістів.
Такі дії ми розцінюємо не тільки як знущання над фізичною особою з ознаками кримінально караного діяння та грубим порушенням Конституції України, але і як несанкціоноване втручання в роботу державного органу, що призвело до призупинення нормального його функціонування та тиску на всіх працівників системи органів юстиції.
Обурення подія викликала і у юридичної спільноти області. Про чистий четвер теж листом повідомили президента України, генпрокурора, міністра ОМВС, очільника СБУ та уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Особливий цинізм викликає те, що все це представники Правого сектора робили під гаслами Майдану з вигуками «Слава Україні! Героям слава!». Такі їхні дії ми розцінюємо як наругу над пам'яттю Небесної Сотні і над пам'яттю тих героїв, які загинули, захищаючи незалежність України на Сході. Адже Майдан боровся за те, щоб в нашій державі панували європейські цінності, дотримання основоположних прав та свобод людини і громадянина.
Надати правову оцінку люди просять і самим правоохоронцям, а саме службі охорони «Грифон», яка, на думку працівників юстиції, потурала активістам у вчиненні неправомірних дій. Журналістам показують листи з підписами. Кажуть, це ще не всі.
Також телефонують підприємці, які не знають, як себе вести, що відбувається в державі, чи це вже почалась махновщина, чи які події, чому не дотримується закон. Ми не одні, які вражені і обурені даними подіями. Всі свідомі прикарпатці обурюються даними подіями.
Наразі Василь Кавацюк перебуває на стаціонарному лікуванні. Активістам Правого сектора загрожує обмеження волі строком до 5 років чи ув'язнення до 4 років.